Організації території, погодженої Попільнянським районним відділом земельних ресурсів, земельні ділянки з кадастровим номером 182 478 0320 0430 0452 та 182 478 0320 0430 0814 являється спільною частковою власністю співвласників реорганізованого КСП імені Цюрупи. Відповідно до підпункту 5 пункту 12 Перехідних положень Земельного кодексу України безоплатна передача земель державної і комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації з землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Враховуючи рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва, екології та житлово-комунального господарства, сільська рада вирішила відмовити Дембівському Юрію Вікторовичу в наданні дозволу на виготовлення документації з землеустрою щодо відведення земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в розмірі середньої земельної частки паю за рахунок земельних ділянок з кадастровими номерами 182 478 0320 0430 0452 та 182 478 0320 0430 0814, які розташовані на території Андрушківської сільської ради Житомирського району Житомирської області через невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою та техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проектів землеустрою щодо впорядкування територій населених пунктів, затверджених у встановленому законом порядку. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію сільської ради з питань земельних відносин, будівництва та житлово-комунального господарства.
Ставлю на голосування. Хто за прийняття вказаного рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне питання.
Заява Костійчук Марії Миколаївни, проживає Андрушки, село Андрушки, повторно, про виділення земельної частки паю 07.02.22 року мною було подано до Андрушківської сільської ради заяву про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості з відповідними додатками. Вказана обставина також підтверджується рішенням Попільнянського районного суду Житомирської області 08.08.24 року, справа 288/2777/23, з урахуванням внесених змін законом України номер 1423 від 28.04.21 року та у відповідності до вимог закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв За номером 899 від 05.06.23 року прошу виділити мені земельну частку пай в натурі на місцевості та надати дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у розмірі середньої земельної частки паю за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером 182 478 03 20 04 30 07 14 та частини земельної ділянки з кадастровим номером 182 478 03 20 04 30 04 52, які розташовані на території Андрушківської сільської ради Попільнянського району Житомирської області. Повідомляю окремо, що копію паспорта і кода Постійчук Марії Миколаївни, графічні матеріали були та копія сертифіката були надані разом з заявою 07.02.22 року. Пропонується проект рішення про розгляд заяви Постійчук Марії Миколаївни відповідно статті 12.42, 118, 121, 122, 186 Земельного кодексу України, статті 25-50 Закону України про землеустрій, статті 26-33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 15-16 Закону України про звернення громадян, розглянувши заяву Постійчук Марії Миколаївни, враховуючи відповідно до схем межі колективної власності та проекту організації території, погоджений Попільнянським районним відділом земельних ресурсів, земельні ділянки 182 478 0320 0430 0452 та 182 478 0320 0430 0714 являються спільною частковою власністю співвласників реорганізованого КСП імені Цюрупи відповідно пункту 5, підпункту 5 пункту 27 перехідних положень Земельного кодексу України. Безоплатна передача земель державної і комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення таких документацій землеустрою забороняється, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва, екології та житлово-комунального господарства, сільська рада вирішила відмовити Постійчук Марії Миколаївні в наданні дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в розмірі середньої земельної частки паю за рахунок земельних ділянок з кадастровим номером 182 478 0320 0430 0452 та ділянки 182 478 0320 0430 0714, які розташовані на території Андрушківської сільської ради Житомирського району Житомирської області через невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою та техніко-економічних Обґрунтувань, використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проектів землеустрою щодо впорядкування територій населених пунктів, затверджених у встановленому законом порядку. Контроль за виконанням рішенням покласти на постійну комісію сільської ради з питань земельних відносин, будівництва та житлово-комунального господарства.
Питання, скільки вони ще раз будуть нам ці самі питання будемо виносити на сесію? Попередню сесію ці вже були, ми вже голосували, опять голосуємо.
Не такі.
Ні, цих не
Ні, ті не
Цих
було.
були, їх не було.
не було, це нові.
Це вже нові вже?
Це нові.
Да.
Та сама схема.
А рішення суда. Рішення
Там
Війна закінчиться.
суда.
211 чоловік, ну там тоді ми розглянули скільки там?
Алло, рішення суда.
7. То я ж зачитувала.
А на які земельні ділянки вже вони там претендують вже ті?
Чи ж ви не слухали? Там же ж все вказано.
Ну, жарки оренда.
Опять жарки?
Да.
Це то ті були на жарки і ще й ці тепер на жарки.
Там, да.
Ну, люди тільки хочуть, тільки й пишуть,
Ні, ну то я
Там же ж
Миколаївич.
розумію, але кожен сесію вже сьогодні півчаса слухати.
Сертифікати, сертифікати. Ми ж не маємо права не взяти заяву у людини, правильно?
Та ні.
Конечно.
Ставлю на голосування.
І узнати.
Хто за прийняття вказаного рішення, прошу голосувати. Хто за?
Прошлий раз просто ти утримувалася, а ти раз голосуєш.
Хто проти?
Я просто відволіклася.
Хто утримався?
Ну що їх там багато, цих людей?
Я можу попросити переписати, якщо хочеш.
Так, наступне питання, 39.
Ми виготовляємо.
Питання щодо внесення змін до рішення Андрушківської сільської ради від 30.10.23 року номер 1195 про проведення інвентаризації земельних ділянок водного фонду.
Я просила другу. Від вас, від неї.
А буде?
Дуже це ставки.
Пропонується проект рішення про внесення змін до рішення 32-ї сесії 8-го скликання номер 1195 від 30.10.23 року про проведення інвентаризації земельних ділянок водного фонду. В зв'язку з фактичними обмірами земельних ділянок водного фонду для проведення інвентаризації вищезгаданих земельних ділянок відповідності статті 12, 59, 122 Земельного кодексу України, Закону України про землеустрій, статті 12, 14 Закону України про аквакультуру, Водного кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування сільська рада вирішила внести зміни до рішення Андрушківської сільської ради від 30.10.23 року номер 1195 про проведення інвентаризації земельних ділянок водного фонду, а саме: в частині 1 запис щодо земельної ділянки орієнтовною площею 40 га, село Андрушки, Житомирський район, Житомирська область, замінити на <clears throat> орієнтовною площею 59 га, що розташована за межами село Андрушки на території Андрушківської сільської ради Житомирського району Житомирської області.
Запис щодо земельної ділянки орієнтовною площею 20 га, село Андрушки, Житомирський район, Житомирська область, змінити на орієнтовною площею 27 га, що розташована в межах села Андрушки на території Андрушківської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Запис щодо земельної ділянки орієнтовною площею 2,7 га, село Андрушки, Гандзюків Яр, Житомирський район, змінити на орієнтовною площею 8 га, що розташована за межами села Андрушки на території Андрушківської сільської ради Житомирської області, Житомирського району. Замовити суб'єкта господарювання, який має ліцензію на проведення робіт землеустрою, відповідно до закону виготовлення документації землеустрою. Контроль над виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, будівництва, екології та житлово-комунального господарства.
Я не зрозумів. 2,7, а збільшити до 8 чи як?
Ну, да.
А як?
Ну, бо там поміряли, є 8.
Міряли. Коли приймали рішення про проведення інвентаризації, приблизно поставили площею.
Брали приблизно старих хат, а як поміряли в натурі,
А коли провели інвентаризацію і заміряли водні об'єкти, вони
Міряйте ці очерети.
А, очерети.
площа більша виявилася.
Та ні, просто водне зеркало сходить і все що.
Виявилась більша і коли...
Бо я думаю, як це тут води не вистачає людей, то ставки збільшуються.
Землі водсовхозу.
Так, ставлю на... Да, ми інвентаризуємо, оформляємо документи. Да.
Що, голосуємо, ні?
Ставлю на голосування ставлю. Так, хто за прийняття вказаного рішення? Так, хто проти? Хто утримався?
16 депутат є. Лапу піднімає, бачу.
А, да. То їм треба десь радушно посадити.
Та там зараз нормально.
Да?
Наступне питання.
Про затвердження переліку земельних ділянок, які пропонуються для продажу права оренди на земельних торгах на території Андрушківської сільської ради. Керуючись статтею 134, 136 Земельного кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою раціонального використання земельних ділянок комунальної власності, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва, екології та житлово-комунального господарства, сільська рада вирішила затвердити перелік земельних ділянок, які пропонуються для продажу права оренди на земельних торгах на території Андрушківської сільської громади, територіальної громади. Перше. Землі житлової та громадської забудови, продаж права оренди для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, код 0301, площа 0,07 га, кадастровий номер 182 478 0320 03201 01 16, що знаходиться за адресою Андрушки Заводська, Житомирського району, Житомирської області. 1.2. Землі житлової громадської забудови, продаж права оренди для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, код 0301, площа 0,0320 га, кадастровий номер 182 478 320 0301 01 18, що знаходиться за адресою село Андрушки, вулиця Заводська, Житомирського
Зразу конкретніше.
Це хотіла сказати, що по Своїми словами скажіть нам.
Заводська та заводська. Ви Конкретно скажіть, а то
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань земельних відносин, екології та житлово-комунальних водних ресурсів. Це дві земельні ділянки біля 16 квартир, ми інвентаризували напроти стадіону, пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Оце їх хочемо спробувати на аукціон, ці дві діляночки. Ми їх зробили на них документи.
Зразу після садка, ми садка вже на цьому пустили, ще й ці дві ділянки пустили.
Це де зупинка?
Та ні.
Ще когось знайдемо.
Це між двома
Це міст, да? Так я розумію, міст.
Між домами, напроти стадіону.
Ні, то це оренда, це ж не приватна власність.
Як оренда?
Ні, ну на аукціон як оренда?
Там все включить.
Продажа.
Продажа,
Ні, там вона
Ні, право оренди, да,
Так.
Між домами буде.
Затвердити перелік земельних ділянок, які пропонуються, слухайте, затвердити перелік земельних ділянок, які пропонуються для продажу, права оренди на земельних торгах на території Андрушівської.
Право Право оренди.
Так, а при чому слово продаж?
Ні, то право так земельна ділянка.
А я оренда
Це так називається, продаж права оренди.
Не продаж земельної ділянки, а продаж права оренди.
А що, у нас тільки одна земельна ділянка, що так не зацікавиться? Ну що ще куча, що там з хатою видно?
Ми так ніколи не почнемо. От ми провели інвентаризацію цих земельних ділянок. З якою метою? Приватну власність ми її не можемо передати.
Може, хтось зацікавився цією землею?
А я мать.
Що?
Ні.
По-перше, вас слухають тисячі людей.
Мільйон?
Не робиш нічого поганого, робиш
Ні, коли ви кажете, коли я раз попросила Войновича йти, да, бо там люди цікавились, хотіли теж в оренду взяти, то ви сидите мовчите, вже ще при Бучківському. Скільки вже пройшло, Войнович немає живих? Ця, Ніна питає, коли Унтрі там дзвонила,
Ніна питає, там прописаний син.
Я його шукала,
Ні, я ще піду сина шукати китайців.
там прописаний син.
Ну, дивіться, там кусок землі, який просто заростає бур'яном і коло дороги. Там зручне місце для бізнесу. Може хтось відкрити
Заправку.
Точку.
Ну і це коло між будинками. Ну, Микола Іванович, яка
Я не знаю, де А заправка треба, щоб була.
Дороги землі,
Між двома будинками.
Я на городі там бур'яни, коли ніхто Там
А там же ж городи теж.
Так, мені треба їхати, ви тут будете голосувати, вже все прийняли всі члени
Ні, подождіть, ні, просто між двома домиками, де домик 16-квартирний і домик, де живе Грошова буряк, там кусок землі коло дороги.
А,
Получається, ми її
Ви без мене приймете це рішення?
Ми кошти
Не знайдете.
Там бур'яни, до речі.
я був.
Я просила,
Який толк, наприклад, кожна земельна ділянка має приносити.
А ні, ну хай беруть там що стадіону.
Так, там можна.
Якщо хтось ми домовлялися, що домами зроблять мойку. Автобус, примір.
Там Там же всі
Буде вонять, ну, да.
А у нас там елеватор стоїть, ось це прекрасно, нікому.
Да, до речі,
Так, що
На елеваторі фільтри якісь ставлять.
Тут все літає, у вас тут. Я думала, у нас там ферма воняє, ні, в центрі хоче.
У мене є голова.
Ви до голови звернення, голова йде далі.
Подожди, давайте, давайте, чого не питання перейде до яке цільове використання для торгівлі? Там же ж не для мойки.
Та ми за нього не будемо голосувати за це питання, чи будемо?
Будівель торгівлі.
То голосуємо, будь ласка. Якщо ви хочете говорити, говоріть, мені треба їхати.
Ставлю на голосування. Хто за?
Давай, директор там нарядований.
Що, а і на слідуючий раз я приїду в годину сюди на сесію. Я не буду на 10 годин їхати.
Хто утримався?
Буде, може, наука комусь, а може і не буде, я не знаю.
Хто там утримується?
Я.
Ну, він ж там фільтр поставив.
Уже поставили.
Дивіться, тобто оці земельні ділянки будуть розміщені на майданчику Прозоро. Всі, хто бажають, можуть прийняти участь і тобто, ну, хто переможе, той отримає в оренду. Будь ласка, ну, нам Нам же треба розвивати.
Яка там площа?
3 сотки і 7 соток давати. Можна поставити якусь точку торгову.
Самогон.
Самогон, бар, кафе, ну.
Беремо в оренду земельну ділянку
Щоб не поставили точку коло хати.
Знаєте, інші земельні ділянки будемо його користувати. Так, питання порядку денного розглянуті, переходимо до закінчення нашої сесії.
Я ще хочу за криницю нашого села. Ну, це скільки я прошу і не можете почистити.
Я
Да,
На Нововолоцькому почистити криницю. Ось води зимою не буде, де буде брати? То вже скільки?
Ну, з тобою теж підсипати і теж криниці почистити і обрізати. Ну що, будемо всі, якщо ми.
Олена Германівна, в мене питання. Освітлення коли включимо?
Так, ми за це освітлення говорили, що з першого числа жовтня. І так
Які були пропозиції?
Я
15 жовтня.
представляю свій округ.
Предложення із 6 до 10 хоча б.
Да.
Вечора?
Так.
Ну, 6 чоловік.
Та 6
Ну зараз вже буде видно.
Ніхто потім вже не буде
4 часа 20 минут.
Да. Поки не включать, вже не буде всі зв'язку. Якраз всі пораються, всі ходять, ще ворушаться.
Давайте разом поки ми тут обсудимо доцільність, з якого по яке, де
Ні, то доцільність є, люди ж на роботу, наші з Каташинки, наприклад, ходять на завод, там, ну, ферма тут. Само собою, на завод.
Ні, ну, я теж на завод ходю.
Години.
Рано вертатися.
Від 6 до 10, моя думка, я не знаю, як думаєте. До 10 всі справляться, а хто там молодіж хоче гуляти, хай до світа гуляє.
Ціна питання.
Дивіться, останній був рахунок за використання електроенергії, ціна за 1 кВт 10,65.
Ну, всі так, а що ми
Я просто хочу розказати далі. Договір заключений на 4 роки, є додаткова угода на 270, це на рік у нас закладено на електроенергію 670 тисяч. На сьогоднішній день використано 500 там хвостиком, не точно, ще залишок є 122 тисячі. Тобто, якщо включати світ, треба виділити гроші на електроенергію і на лампочки, чи там ще на щось, не знаю.
Хорошо.
Ні,
Ні, ну коли просто темнота, дійсно, і нас там дівчата ходять на зміну,
Всі треба виділити до комендантської години.
Ні, то до 10 даже говорить. Не до 12, до
Ні, до 12
Це багато.
І то
Так, людям треба просто там
Ні, з 5 хоча б 6.
А де 6?
Ні, то хоча б якось включать, а то ще й так не буде.
З 5 до 10.
Чи ж скажіть, будь ласка, в якому нам стані ця система?
Там, знаєте, як треба подивитися. До цього робило практично все. Ну, зараз може, деякі плати, може, де попадає, лампочок.
Ні, Да, давайте говорити, якщо ми говоримо про центральні вулиці. Ну зараз почне кожна баба йти і казати, у мене там під хатою не горить. Ну, то що таке, хай там не горить.
Я вам розкажу.
Я розумію, але зараз кажуть, там люди,
Ні, я знаю, І не підсипав.
Да, ні, рішили, проголосували і розходимося. Будемо зараз
Та як, блядь, як центральну вулицю, Інна.
Що?
Завтра будуть казати, там люди живуть, а там не люди, чи що?
Ну, нащо
На роботу.
Ну, я розумію,
Я поясню. На кожній вулиці на посілку вже ніякого движення немає після 9 часов вечора. Чого шанси по вулицям?
Ну то хай і менше не поставлять.
Візьми фонарика і пройди. Головне це центральні вулиці, Вась.
Ну, а чому центральна?
А як центральна, як як центральна, де там як з усіх вулиць йдуть на роботу люди?
Ну, що він скільки йде заводських.
Візьме фонарик і пройде.
Ну, то мене
Або всім, або нікому.
Або всім,
Або включать, або не включать.
Значить, не включать.
Ну,
Нікому. Купіть ще одного дрона, не включайте нікому.
Центральна вулиця, це значить откуда?
Кому треба, той в потьомках піде.
Це центральна вулиця,
Да, там провулочки, що там
Ні, я, наприклад, беру себе і
Давайте зараз засідали, голосували, включили і все.
Там, ні,
Де йди, буде горіти.
Ну, та немає грошей, підрізав, воно буде горіло.
Вона говорить круглосуточно, все нормально.
Хто хоче, щоб йому світило від свого лічильника тягне на стовп правильно, включає лампочку, вкручує і світить цілий день. Другого дійсно.
А якщо хто захоче забрати, то він
Це моя думка. Що, шановні, до побачення, мені треба їхати.
Дякую.
Давайте.
Так, давайте. Олена, ні, не мішай, я не
Давайте ми зараз попрощаємося, потім подивимося.
Бувайте здорові. Чи як?
Дякую всім за увагу. У кого є які питання, будь ласка.
Ми